Наш сьогоднішній ранок ми розпочинаємо з розмови з експертом. До нас долучається Іван Киричевський, експерт Defense Express. Пане Іване, доброго ранку. Дякуємо, що долучаєтеся.
Вітаємо вас.
Доброго.
Давайте розпочнемо з головної новини цієї ночі і цього ранку. Це таке голосування в Сенаті про пакет підтримки від США. Чекаємо підпису президента Байдена. І тут хочеться вже починати розбирати про те, а що нам насправді зараз найкритично потрібно на фронті, на вашу думку, що ми б хотіли отримати в перших пакетах допомоги від партнерів задля того, щоб стабілізувати події на фронті, лінію фронту.
Я думаю, тут можна ставити питання про те, що нам треба все і одразу, що можуть дати американські союзники, але незалежно від фактичного розміру пакету, цього все рівно буде мало. Ну, бо об'єктивно допомога запізнилася на кілька місяців. Але з іншої сторони, ну, якщо дадуть зараз, все рівно добре. Ну, тому що нам додаткові БМП Бредлі для оборонних дій, вони знадобляться, тим більше, що наші військові першими відкрили неочікувано цей оборонний потенціал цієї машини гарної. Йде мова про те, що нам, можливо, дадуть нарешті атакамси у версії М57, котрі ці справді на 300 кілометрів, навіть якщо там бойова частина моноблочна на 227 кілограмів. Ну, пригостити якийсь командний пункт російської армії на тимчасово окупованих територіях – це те, що треба. Відповідно, якщо буде вибитий командний пункт, десь росіяни зможуть діяти гірше. Там бронетранспортери М113, бронемашини «Хамві» – це теж все дуже потрібно. І навіть, скажімо так, коли йде мова про те, що десь там росіяни застосовують якісь прям свої жахливі танки з цими так званими сараями, ну тобто специфічна форма захисту, яка нагадує сарай, і там, де стоїть цар РЕБ, проблема через ці танки виникає тільки через одне, що нам треба просто більше протитанкових ракет, які б могли б спалити цю всю конструкцію, і, знаєте, ми б навіть не встигли дізнатися про її існування. На жаль, протитанкових ракет не вистачає, тому от від США їх треба більше. Там можна перераховувати всі можливі номенклатури від Сполучених Штатів Америки, які нам треба зараз, і там всюди треба якомога побільше.
Пане Іване, ви обмовились на початку своєї відповіді, що, мовляв, нам не завадять танки Бредлі після того, як українці особливо відкрили їхній оборонний потенціал, а вони зазвичай використовувалися раніше для наступу. І нам їх минулого літа активно надавали саме для цієї мети. Як так сталося оця трансформація сприйняття цього засобу?
Ну, бо справді виходить, от бої за Авдіївку – це, мабуть, перша кампанія в історії цієї бойової машини, там, де вона використовувалась в обороні. Тут, можливо, там, якщо брати історію попередню 20 років, навіть самі американці думали, що це зброя виключно для наступу, ну, тобто БМП Бредлі. В них навіть через те, що вони дещо так переосмислили не в ту сторону досвід своїх дій в 91-му році проти Іраку, то вони подумали, що БМП Бредлі сама по собі дуже гарна така протитанкова машина, ну бо ж там автоматична гармата, протитанкові ракети ТОУ, але вони при цьому випустили, що їх ці Бредлі на полі бою дуже гарно підтримували Абрамси.
І, в принципі, Абрамси плюс Бредлі, вони дуже гарно працювали саме при кількісній перевазі над іракською армією, яка була тоді оснащена танками Т-72. Виходить, що американські військові зробили дещо хибні тоді висновки, що, можливо, ми тоді теж дещо хибні висновки зробили. Ну і отак от вийшло, що Бредлі саме на Запорізькому напрямку тоді не показали того потенціалу, який очікувався. От якраз в випадку з боями на Авдіївському напрямку показали навіть вище, чим очікувалось. Ну бо Бредлі, можна сказати, це одна із тих от речей основних, яка дозволила затримати ворога як мінімум на 4 місяці на тому напрямку, замість кількох тижнів, як він сподівався.
ATACMS, ви про них вже згадали, вони йдуть взагалі окремою строкою в ухваленому Конгресі законопроекті. Вони нам здебільшого потрібні для чого? Чому така зосереджена увага? Все ж таки там умовно бити по Кримському мосту, виносити склади окупантів на окупованих територіях, чи бити по території Росії, по пускових установках, які запускають по Україні, по тому самому Харкову, «Іскандери» та ракети С-300. Яка головна мета і головний напрямок застосування для нас? Тому що ми розуміємо, що тисячі штук їх нам не нададуть. Які пріоритети використання атакамсів для нас можуть бути?
Ну, я думаю, що тут, скажімо так, якщо буде знята політична заборона, то справді це щоб бити по пусковим установкам, які загрожують Харкову, ну, бо знищувати балістику лише засобами ППО, це трошечки безперспективно, все-таки доводить, ну, як показує практика, воно працює, в тому числі з полюванням на пускові установки. Ну і, можливо, це застосування саме по першочерговим цілям армії РФ на полі бою. Ну, бо чому така велика увага до атакамсів і прохання дати якомога більше? Ну, можна, скажімо так, припустити на основі відкритих джерел, що, по суті, атакамси нам заміняють радянські ракети «У», які у нас, ну, за деякими даними з відкритих джерел, до повномасштабного вторгнення було аж 700 одиниць. І, скажімо так, уже кілька місяців не фіксується. І тут можна навіть зафіксувати, що ці от, ну, кілька сотень радянських «У» допомогли нам просадити наступальний потенціал армії РФ. От виходить, з великим рахунком, ATACMS, як більш потужніша ракета, має замістити цю нішу точки У і, відповідно, в першу чергу просадити наступальний потенціал армії РФ, але, ну, якщо раптом нам ще вистачить на Кримський міст, то, звісно, ніхто проти не буде. Тим більше, що нещодавній удар по Джанкою прямо довів, що, здавалось би, найкращі російські системи С-400, вони ATACMS збивати не здатні, навіть якщо росіяни декларували зворотні.
Пане Іване, я хочу уточнити, ви сказали, що треба знищувати установки, а не протидіяти в повітрі лише тому, що летить на Харків, і щоб була знята політична заборона. Це ви говорите про те, що нам ніколи раніше не дозволяли цією зброєю стріляти по або використовувати на території Росії. Ви вважаєте, що от в цьому пакеті ця заборона на використання ATACMS не лише по наших окупованих територіях, а й по російських військових об'єктах на території Росії може бути знята?
Ну, я б не сказав, що я очікую там на основі якихось там об'єктивних даних, що ця може бути знята. З іншої сторони, зважаючи на те, яку прям таки неочікувану активізацію зараз демонструють Сполучені Штати Америки, ну там ідуть натяки, що, можливо, нам дадуть техніку прямо з баз зберігання армії США в Європі. Ну і навіть от це, можливо, ми вперше маємо в історії, коли от питання якоїсь конкретної ракети було політизоване, винесено окремим рішенням, то, можливо, нас щось і чекає насправді приємне. Ну, тим більше, що, скажімо так, що збивати ті самі С-300, ну, у них, росіян, таких ракет значно більше, чим Сполучені Штати Америки можуть виготовити за рік ракет ПАК-3 до Петріотів. Ну, от єдиний тип ракет, який може збивати балістику. Можливо, все-таки якісь нестандартні гнучкі рішення щодо того, що там не збивати ворожі балістичні ракети, а намагатися дістати пускові установки, можливо, нарешті будуть узгоджені. Ну, тим більше, що проти Іскандера ATACMS не застосуєш, тому що там різні дальності будуть стрільби, в ATACMS, на жаль, менше. А от щодо С-300, там якраз можуть бути різні варіанти.
Ви вже згадали про склади в Європі. Тут хотілося поговорити про строки поставок пакетів підтримки, тому що ми пам'ятаємо випадки, коли після прийняття рішення і там голосування, і навіть виділення коштів, ми очікували, що одразу воно вже буде їхати в Україну, але наші партнери говорили так, давайте тепер будемо аналізувати, що в нас є на складах, проведемо аудит, нам потрібно кілька тижнів, потім будемо визначати, а потім виникали питання, ну окей, гроші на озброєння є, а хто буде оплачувати логістику цієї зброї? Були такі історії за час війни. А в цьому випадку скільки реально може пройти часу після підписання Байденом цього закону до моменту потрапляння зброї на передову?
Ну, тут, якщо вже йти по песимістичному варіанту, звісно, не варто виключати варіант, що американці знову для себе неочікувано відкриють, що техніка на їх базах зберігання зберігалася в значно гіршому стані, чим в них там на паперах. Ну, даруйте, бардак не тільки в російській армії, на жаль, існує. Але можна й піти по більш оптимістичному варіанту, що в даному випадку все залежатиме скоріше від того, ну, наскільки швидко цю техніку буквально повантажать на залізничні платформи, як швидко впораються європейські залізниці і, відповідно, там уже трансфер на нашому кордоні. Тому що, справедливості заради, справді, доволі часто бувають такі от історії публічні, які потім підтверджуються із інших відкритих джерел, що десь там от пообіцяли, але не змогли виконати, тому що переоцінили свої зусилля. Але з іншої сторони, ще десь з літа, скажімо так, були такі, знаєте, недвозначні натяки з літа 2022 року, що одна із функцій цього координаційного центру, який там засідає на авіабазі «Рамштайн», ну і потім відповідає за підготовку відповідних засідань, це якраз різними способами демонструвати, ну, змаскувати, скажімо, доставку техніки, ну, щоб не видавати в публічний простір зайвих даних. Це якраз відбулося після того, коли, ну, Не для зайвих, те, що мало бути не для зайвих, хоча, наприклад, вивіз танків Т-72 із Македонії, ну, на жаль, стало публічно відомо. Тому тут таке, знаєте, 50 на 50. Треба одночасно тримати в голові і песимістичний варіант, і все-таки сподіватися, що буде реалізований на зараз оптимістичний варіант.
Пане Іване, вже говорячи про прогнози на найближчі кілька місяців, ми зараз говоримо більше про надання допомоги, як вона нам зможе допомогти стримати анонсований наступ росіян, той, який вже такий поступовий відбувається. Якщо повернутися до нещодавнього інтерв'ю очільника української розвідки Кирила Буданова, він говорить про спекотний травень, про важкий початок літа, не уточнюючи, що саме він має на увазі. Якщо от ви аналізуєте дані з відкритих джерел про те, де росіяни накопичують сили, де вони готують ще один чи посилення вже існуючого удару, де ви бачите зараз для української лінії фронту найбільшу загрозу?
Знаєте, в даному випадку, по-перше, можна сказати, хіба що де найменш гарячіше, ну, якщо так, звісно, можна сказати, ну, бо всюди непросто. Це, ну, мовно, Запорізький, Херсонський напрямок і Куп'янський, там, де, ну, Куп'янському взагалі, можна сказати, дивна для армії ситуація, коли вона в деякі дні навіть не намагається штурмувати. Ну, тобто отримала дуже тяжкі втрати від дій ЗСУ. А так виходить, що і Авдіївський напрямок по-своєму, там росіяни поновлюють наступальні дії, Бахмутський напрямок із другорядного перетворився на першорядний, і Новопавлівський напрямок теж, що навіть якщо звідти медійної інформації мало, скажімо так, це не означає, що там не є складно, там, можливо, якраз найскладніше. Але якщо говорити про сам характер заяви очільника головного управління розвідки, думаю, там було не стільки про те, що це якийсь там додатковий тривожний сигнал, да, от, а скоріше про те, щоб спроба перехопити, назвемо так, інформаційну ініціативу. Тому що, давайте так об'єктивно скажемо, до цього кілька тижнів були просто, назвемо так, анонімні повідомлення від західних ЗМІ про те, що росіяни готують щось катастрофічне, і там нам буквально молитися, рити окопи навколо Києва і нам всім кінець. І це, на жаль, створювало певну таку нездорову атмосферу в нашому суспільстві. От один із представників воєнного керівництва вирішив взяти просто важель управління на себе і, скажімо так, хоча б своїм іменем підписатися, що так, нам всім буде непросто. Але, ну, з іншої сторони, вона якби і отак от працює, що якщо керівник публічно заявляє, що буде непросто, ну, можливо, це вже дає певне відчуття контролю над ситуацією. Тому, я думаю, така теж ситуація діалектична, що Росія, ну, те, що називається офіційним фразою, ситуація складна, але контрольована.
Пане Іване, а вам це ніяк не нагадує січень, наприклад, 22-го року, так, коли хтось справді говорив про великі-великі загрози, хтось казав, та ні, загрози невеликі, вони контрольовані. Ми зараз не наступаємо на ті самі граблі?
Якщо, знаєте, говорити вже про суб'єктивне відчуття січня 2022 року, хто захоче полистати мою сторінку, зможе знайти, що от я регулярно тоді теж писав, що Збройні сили України готуються до різних сценаріїв. В даному випадку не йдеться про те, що там от хтось легковажить загрозою, якраз от навпаки. Тут йде мова про те, що от всі знають про загрозу з нашої сторони, всі намагаються щось от робити. Ну бо коли слідом за очільником головного управління розвідки ще командувач Нацгвардії говорить про те, що там росіяни готують неприємні сюрпризи, і це ж для рашистів стала компліментарна така заява, що вони і понесли всі пропагандистські ЗМІ. То знаєте, які нам ще треба докази того, що в нас насправді небезпеку не ігнорують? Власне, чому навіть зараз особливо загострилось питання щодо різних форм нам військової допомоги, там от вчепилися знову в Німеччину, що вона бронемашини не дала. От якраз тому, що якщо від січня 2022 року ніхто ні до чого не готувався, по суті, то зараз готуються по факту до того, що росіяни можуть наступати всюди, і нам треба бути сильними всюди, і без партнерів всюди ми, на жаль, сильними не зможемо бути.
Одна хвилина в нас залишається, пане Іване, але все ж таки ви як аналітики, які реально бачите можливі напрямки дій з боку росіян найближчі місяці? Це північ, це схід, це південь, це локальні якісь операції на Донбасі. Що ви як аналітик бачите з огляду на те, де Росія накопичує які свої підрозділи?
Росіяни зараз там це Бахмутське, Новопавлівське і Лиманське напрямки, тобто, простіше кажучи, схід. Але і в них задача стоїть глобальна, все-таки взяти всю Донецьку область. Тільки я думаю, що в них, ну, справді, вийде десь так на 10-15% від задуманого, не більше. На інших напрямках вони теж будуть активні, але це скоріше для відволікання наших сил.
Дякую вам дуже за цікаву розмову. Іван Киричевський, експерт Defense Express, був з нами на зв'язку. Дякую вам ще раз за розмову. Ну і